Два класних серіала з атмосферою 90-х. Поїхали. Перший серіал називається «Сім життів Леа». Уявіть собі, якось дівчина-підліток випадковим чином знаходить скелет невідомого хлопця, а вже на наступний ранок прокидається в його тілі. Тут у нас динамічний сюжет, інтрига, класний доречний гумор і чудова атмосфера підліткових бунтарських 90-х. Наступний серіал називається «Жахливе літо». Це серіал «Антологія», тобто кожен сезон – це абсолютно окрема нова історія. Наразі є два сезони. В першому сезоні у нас історія про дівчину, яка зникає, але потім повертається через певний термін. І ось з того моменту, коли вона повертається додому, іншу нашу героїню починають нещадно булити і звинувачувати. В чому саме і чи винна вона в цих звинуваченнях, подивіться і дізнаєтесь. В другому ж сезоні у нас історія про двох подруг і хлопця, який намагається всидіти на двох стільцях однією дупцею. Обидва сезони цікаві, але перший мені більше до вподоби. І якщо ви міленіал, то ваша душа буде тішитись музичному супровіду. Дивіться, і я сподіваюся, ви не пошкодуєте.